Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Зведення музейного кварталу: президент перевірив будівництво. Спалили заживо: 81 рік трагедії Рибницької в'язниці. Гребля під контролем: у Слободзеї перевірили аварійно-небезпечні ділянки. 9 травня урочисто відкриють і музейний квартал, але поки що лише залу Великої вітчизняної війни. Хід робіт сьогодні перевірив президент. Будівництво на завершальній стадії. Зараз увага фахівців зосереджена на інтер'єрі та наповненні музею експонатами. Так зараз виглядає майданчик майбутнього музею. Президенту показали траншеї та окопи.
Тут ось осередок спостерігача, тут протитанкова рушниця.
Мережа таких окопів у воєнні роки тягнулася на десятки кілометрів в обидва боки від доту. Справа до Тираспольської фортеці, зліва до такого ж доту в Суклеї. Майже готовий відтворений до оригіналу кулеметний дот зразка 1931 року. Його відновлюють до найдрібніших деталей.
Стіл, радіостанція вже готові, чайник, це все є у нас, карту повісимо Сталіна.
Будівництво на завершальній стадії. Зараз фахівці оздоблюють приміщення та наповнюють експонатами. Частину нададуть музеї республіки, щось привезуть з-за кордону. Деякі елементи оформлення виготовляють придністровські фахівці. У цій залі буде велика діорама Ясько-Кишинівської операції. Завширки вона 13 метрів, заввишки 4. Робота над нею триватиме кілька років. 9 травня до ювілею перемоги у музеї планують показати фрагмент тих історичних подій. Pridnestrovie готується до свят. Незабаром день визволення Тирасполя від фашистів та ювілей Великої перемоги. Про плани говорили напередодні на нараді у президента. Цього року без параду, а ось безсмертний полк повертається. Подробиці далі.
11 квітня у п'ятницю напередодні звільнення Тирасполя від фашистів на столичному меморіалі слави перепоховають останки радянського воїна, того, якого нещодавно знайшли у парканах. Ім'я з'ясувати не вдалося. Відомо, що червоноармієць загинув влітку 44-го перед початком Ясько-Кишинівської операції. На меморіалі майже готова могила невідомого солдата. Композицію виготовили на електромаші, важить близько 4 тонн. Збирати пам'ятник будуть на місці.
Мы планируем
Ми плануємо вже у створену могилу невідомого солдата. Вона, в принципі, готова, саме надгробок, сама вертикальна площина, самі літери вже присутні на цьому постаменті, і місце вже підготовлене. Найважливіший аспект – електромаш виконав повністю в оригіналі, з чавуну вилив прапор з каскою. Один в один, я його бачив дуже гідно. Ну, не відрізниш.
У суботу, 12 квітня, 81-ша річниця визволення Тирасполя. На меморіалі слави покладання на згадку про загиблих героїв Великої Вітчизняної. Ювілей Великої Перемоги святкуватимемо кілька днів. 6 травня у вівторок архієпископ Сава проведе божественну літургію. Біля каплиці Георгія Побідоносця буде покладання вінків до вічного вогню. Чашу роблять із граніту.
Само место вокруг вечного огня.
Саме місце навколо вічного вогню теж буде вкрите червоним гранітом та чорним кантом. Місце, де стоїть зірка з вічним вогнем, теж буде у граніті. Раніше було в кахельній плитці. Самі бачили, не дуже виглядає добре. Все це ми встигаємо, все це ми робимо, все буде гарно.
Ще у планах виступ державного хору. Розгорнуть польову кухню. 7 травня, середа, святковий концерт у Палаці Республіки. Музична програма артистів Головного штабу Збройних сил. У четвер, 8 травня, традиційна землянка для ветеранів Великої Вітчизняної. Місце проведення – двір Палацу культури. У День перемоги насичена програма. Цього року 9 травня знову без воєнного параду, але буде безсмертний полк. У Катерининському парку польова кухня. Вдень та ввечері концерти. На площі сотні пар станцюють вальс перемоги. Ще готують історичну реконструкцію. Її проведуть 21 червня напередодні 84-ї річниці початку Великої Вітчизняної. Місце – міський пляж. Нині працюють над сценарієм, а спадкоємці перемог готують патріотичний фестиваль.
9 травня у Придністров'ї пройде безсмертний полк. Наймасовіша хода буде у Тирасполі. Про це напередодні говорили на нараді у президента. Ріка пам'яті розтягнеться від драмтеатру до меморіалу слави. Востаннє придністровці з портретами героїв йшли в одному строю у 2019-му. 2020 та 2021-го безсмертний полк не проводили через пандемію коронавірусу. З 2022-го День Великої Перемоги відзначали без масових заходів через терористичну загрозу.
Всегда его отмечали широко, открыто.
Ми завжди його відзначали широко, відкрито, з парадом, з безліччю людей, з безсмертним полком тощо. Проте геополітичні турбулентності диктують своє. У нас запроваджено нескасований жовтий код терористичної небезпеки. Запевняю вас, що він не на порожньому місці.
Сьогодні продовжує діяти. Знаючи бажання людей відзначити це свято, ми таки проведемо День перемоги, як це належить.
У 2019-му в один ряд із героями Великої Вітчизняної стали понад 15 тисяч людей. Через 6 років безсмертний полк знову пройде вулицями міст Придністров'я. У Молдові говорять про нові умови постачання газу для Придністров'я. Зараз у молдавському парламенті розглядають пропозицію надати уряду право обирати для Придністров'я компанію-постачальника. А ще обговорюють додаткові податки на газ, якщо працюватимуть наші промислові підприємства. Про це напередодні говорили в МЗС. Міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв та голова місії ОБСЄ у Молдові Келі Кайдерлінг.
Pridnestrovie продовжує отримувати газ, купують на європейській біржі. Гроші дає Росія у кредит. Поставками займаються Молдова Газ та угорська компанія «Медгруп». За останніми офіційними даними, Pridnestrovie отримує 3 мільйони кубометрів на добу. Механізм працює другий місяць. Тим часом у Кишиневі говорять про нові умови. Молдова хоче законодавчо закріпити право обирати компанію постачальника газу для Придністров'я. Поки що це лише законопроєкт у парламенті. При цьому влада Молдови обіцяє, жодних проблем не буде.
Законопроект, как это часто бывает в Молдове.
Законопроєкт, як це часто буває у Молдові, це один момент, а як на практиці реалізовуватиметься, це вже реальність. І з цією реальністю та проблемами ми б не хотіли зіткнутися на практиці.
Продовжує говорити про газ речник уряду Молдови Даніел Воде. Мовляв, якщо Pridnestrovie запустить усі промислові підприємства, то сплачуватиме додатковий податок на газ. МЗС попросило пояснити, що це означає.
Еще на прошлой неделе я официально запросил у политических
Ще минулого тижня я офіційно запросив політпредставника Молдови пояснень та роз'яснень тим деклараціям, які прозвучали з вуст офіційних осіб, а це був речник уряду Молдови якийсь Воде. Жодних коментарів, які стосуються цих моментів, у нас немає. Молдавська сторона не позначала жодних нових підходів, тому нам потрібні роз'яснення. Ми поставили дуже конкретні питання, на які ми очікуємо відповіді від молдавської сторони.
Відповідей від Кишинева поки що немає. Газ є. Його вистачає на тепло, світло, гарячу воду у будинках придністровців, школах, дитячих садках, поліклініках, лікарнях. Газ є на автозаправках. Це завдяки раціональному розподілу нинішніх обсягів постачання газу. На повний запуск промисловості його поки що не вистачає.
Григоріополь – одне з найчистіших міст. Тут борються із стихійними звалищами. За рік вивезли 33 тисячі кубометрів сміття.
В Григориопольском
У Григоріопольському районі найрозвиненіша з усіх районів система збору та вивезення твердих побутових відходів.
Самая
Це дуже позитивна практика. Практично в районі не існує несанкціонованих сміттєзвалищ, що призводить до економії. І за екофондом цю роботу треба продовжувати.
У центрі міста парк, тут завжди багато дітей та молоді, є тренажери та гойдалки, а ще зелений театр. Там проводять виставки, концерти, дискотеки, показують кіно просто неба. Для парку більше зелені минулого року посадили 100 троянд. З доручень президента Красносельського розвивати в районі і сільське господарство.
Григориопольский район аграрный, предпринимательство.
Григоріопольський район аграрний. Підприємницька активність може бути пов'язана з розвитком сільгосптериторії або з виробництвом, що забезпечує розвиток сільського господарства. Якщо є люди, які хочуть працювати на землі, якщо є можливість цю землю дати та організувати фермерські господарства, це треба робити.
Увага меморіалам: на шістьох братських могилах зробили ремонт у селах Шипка, Спєя, Тєя та Токмазія. А ще встановили 14 пам'ятників на могилах захисників Придністров'я, воїнів-афганців та ветерана Великої Вітчизняної. У селі Глине Слободзейського району сіють нут, ще його називають турецьким горохом. Під нього відвели 100 гектарів. Це зернобобова культура з подвійною користю. Дієтологи рекомендують його для нормалізації артеріального тиску, а ще нут використовують у сівозміні як екологічне добриво. Посіяв нут – не потрібні добрива. Аграрії пояснюють, рік тому на цьому полі росла пшениця, ще за рік її посіють знову. Після нуту урожай буде гарним.
Он дает азот в землю, и
Він дає азот у землю, і якщо будуть якісь несприятливі умови, то пшениця зростає дуже добре. Якщо будуть у нас добрива дорогі, то можемо навіть без них обійтися, тому що нут залишив своє добриво.
А так виглядає озима пшениця там, де рік тому зростав турецький горох.
пшеница себя чувствует хорошо.
Пшениця почувається добре. Добрива ті, що залишив нам нут, позначаються на пшениці дуже добре. Вона розпустилася, сповнена сил. Азоту їй вистачає. Ті азотні добрива, які треба було внести на 1 гектар, ми їх не вносили. Залишили те, що нам дав нут.
А ще нуту чудово підходять посушливі умови, каже аграрій, поливати його майже не треба, росте й так. Торік у цьому сільгосппідприємстві зробили пробну сівбу. Результат цілком виправдав назву сорту «Тріумф».
32 гектара было нута.
32 гектари було нуту, і ми зібрали 2 тонни з гектара. Це дуже гарний урожай. Вийшло понад 60 тонн.
Сіють нут тракторами, щоб зерно не здуло сильним вітром, його ущільнюють катком. Прогноз на врожай цього року – 200 тонн нуту зі 100 гектарів. Збиратимуть наприкінці червня.
81 рік тому, в ніч з 19 на 20 березня, фашисти розстріляли 270 в'язнів, а саму будівлю з тілами підпалили. Дивом врятувалися 7 людей, збереглися їх спогади про події. Деякі з них опубліковані на історичному порталі.
Березень 44-го Червона армія звільняє Україну, північ Придністров'я. За 10 днів до визволення Рибниці фашисти у в'язниці влаштовують масовий розстріл в'язнів. Історичний портал опублікував акт комісії з розслідування злочинів фашистів. Він є у книзі без терміну давності.
19 березня 1944 року о 10 вечора у Рибницькій в'язниці з'явилася група із 40 чоловік німецько-румунських солдатів, і також серед них були власівські козаки у супроводі коменданта Рибницької в'язниці Валуца Пантелія за національністю румуна. При вході до камери комендант в'язниці і солдати, що ввійшли з ним, вимагали від політв'язнів повернутися обличчям до стіни і стати на коліна, і згодом робили розстріл. Так карателі пройшли всіма камерами.
До 12-ї ночі розправа закінчилася. Наступного дня фашисти внесли до камер солому, облили бензином та підпалили. Заживо горіли поранені. Тих, хто стрибав у вікно, розстрілювали. Тоді загинули 270 в'язнів.
В'язниця була оточена німцями, і нам довелося знову увійти до палаючого приміщення. Так, ховаючись за завісою диму та вогню від німців, ми дочекалися ночі. На мені обгоріли одяг та шкіра на плечах та ногах. Кілька людей, всього залишалося нас до 15 чоловік, не витерпівши цих мук, вийшли до наступу ночі з в'язниці, але були розстріляні. Вночі мені та ще 6 політв'язням вдалося вибратися за межі в'язниці.
Усього вижило семеро людей. Вони були свідками суду. У 1968-му, через 24 роки після масового вбивства, карателів знайшли. Винними визнали головного тюремника Валуцу Пантелея, жандарма Іона Попєску та начальника в'язниці майора Дельче. Дамба між Коротним та селищем Красне Слободзейського району. Сьогодні тут працює комісія з надзвичайних ситуацій, вивчає стан греблі. Ця ділянка вважається аварійною. Земля обсипається. Останнє випробування водою тут було у 2008-му. Річка піднялася до свого максимуму. Дамбу піднімали та зміцнювали мішками з піском.
Там идет размыв всасывающих трубопроводов, их нужно переносить туда, ближе к Турунчуку, и дамбу смещать от дороги, потому что она расползается и теряет свои функции.
Там йде розмив всмоктувальних трубопроводів. Їх треба переносити ближче до Турунчука і дамбу зміщувати від дороги, тому що вона розповзається та втрачає свої функції.
Если восьмой год еще повторится, то могут.
Цей об'єкт залишається на контролі.
А це вже Глине, околиця села. Як такої греблі тут немає. У період весняної повені течія на повороті буквально вимиває берег. З мосту це добре видно.
Территорию всю затапливало.
Цю територію затоплювало, це аварійно-небезпечна ділянка. Місце недоступне і дамба нарощена з того боку ближче до села, а тут потрібно вздовж, по городах.
Ще одна небезпечна ділянка – шлюз у селі Кіцкани. Цю бетонну споруду звели у 60-х роках. Тут протікає русло річки Ботна. Воно впадає у Дністер. Якщо вода піднімалася до критичного рівня, то шлюзи опускалися. Від повені рятувалась околиця села Кіцкани і молдавські Каушани та Кіркаєшти. У 2008-му шлюз не зміг захистити села від великої води. Він тоді не працював. Тоді були затоплені городи та дорога.
Тут требуется капитальный ремонт.
Тут потрібен капітальний ремонт цієї споруди, заміна затворів, шандорів для того, щоб він нормально працював. Земля просіла, треба прибрати все, наново постелити бетон на укосах.
Протяжність дамб у Слободзейському районі 220 кілометрів. Усі під контролем комісії. Наразі жодної загрози повені поки немає.
Кам'янка держадміністрації. У великій залі зібралися школярі, студенти та учні спортшколи. Усі вони учасники та призери спортивного комплексу ГТО-2024. Нагороди вручає глава міста Сергій Сокирка. Наймолодший учасник Гліб Шолар. Йому 11 років, навчається у 5 класі. У спортшколі вже 3 роки. Найбільше любить біг. У ГТО брав участь вперше, подолав дистанцію 1000 метрів.
Когда сдавали ГТО, то.
Коли складали ГТО, то було трохи важко. Бігали довгі дистанції, підтягувалися, стрибали у довжину, віджималися. Було важко, але здав на срібло. Люблю спорт з дитинства, їжджу часто на змагання з друзями. Друзі теж високі місця посідають, успішні у спорті.
Максим Богацький та Максим Шолар – друзі та суперники. Разом займаються у спортшколі. Сьогодні забирають призові місця. Срібло та золото. Говорять, цього року обов'язково поб'ють свої рекорди.
Осенью мне учитель предложил пойти на.
Восени мені вчитель запропонував піти на ГТО, перевірити свою фізичну підготовку. Я погодився, перевірив, і я задоволений своїм результатом. Я здав на срібло і все чудово. Ось мій товариш здав на золото. У нього вищий результат. Наступного року ще буду старатися.
Мы достаточно долго.
Ми досить довго займаємося цим видом спорту. Хочемо показати, що це було досить легко саме для нас. Також будемо намагатися й надалі показувати такі високі результати.
Перевірити себе чи повторно здати ГТО можна на наступних змаганнях. Вони відбудуться восени цього року. Ну а поки що хлопці готуються до наступного етапу. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.